Саме ракети, які атакують по балістичній траєкторії «Іскандер-М», були удосконалені, модернізовані. Йдеться про відстріл радіолокаційних пасток, які кожна там ракета може відстрілювати під час уже заходу на ціль. Відповідно, системи «Петріот», які мають перехоплювати ціль, ну, можуть не, не так ефективно спрацьовувати, як нам того хотілося. Ну і, власне, інше політ балістичної ракети по такій, власне, квазібалістичній траєкторії, коли ракета під час польоту не летить по прямій, отак як падає, так, а летить, власне, здійснює маневри, відповідні маневри. Mm-hmm. І системі «Петріот», яка збиває балістику, власне, вираховує програма ракет проти ракетою, важче ту точку передбачити, де саме буде, і тому це, нагадую, ускладнює, не унеможливлює роботу системи. Я думаю, що наші партнери вже над цим працюють, щоб, власне, і, і ці рішення були удосконалені в користь системи.